Питання. Як відбирається матеріал для постановки? Насправді це якраз питання до мене, тому що за своїм фахом я режисер. Я можу сказати, що при виборі матеріалу я керуюся наступними принципами. Перше, наскільки ця п'єса важлива для мене самого, наскільки вона мені близька, тому що дуже складно ставити те, чого ти не розумієш. Другий аспект – це технічні характеристики п'єси, технічні характеристики матеріалу. Простіше кажучи, які в мене є ресурси в плані сцени, в плані мого театру, в плані моїх акторів, для того, щоб реалізувати той чи інший матеріал. Тому що об'єктивно не кожну п'єсу я технічно можу поставити. Ну і третє, найголовніше, наскільки цей матеріал важливий для сьогоднішнього суспільства. Театр має бути актуальним. Будь-яке мистецтво має бути актуальним, тому що якщо твоя вистава ні про що, вона не чіпляє жодних важливих для твого ж глядача тем, то тоді і вистава не викликає жодного інтересу. Як сказав Лесь Курбас, театр має виглядати так, як суспільство має виглядати завтра.